Час зустрічати гостю у студії «Ранку вдома». Сьогодні поговоримо з письменницею Катериною Орловською про її новий роман «Краще не читай».
Його дійсно краще не читати тим, у кого слабкі нерви, адже книга написана у жанрі горрор. Я зустріну гостя.
Давай.
Доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас.
Вітаю.
Доброго ранку, Катя.
Доброго ранку.
О, прошу.
Так, ну ми одразу забираємо книгу.
Дякую.
Дякуємо, що завітали до нас. Так, Катя, ну розповідайте. Це ваша перша книжка.
Так, це моя перша книжка.
Як довго ви її писали?
Я працювала над нею 4 місяці самого писання і стільки ж само місяців редагування було.
Ви самі редагували чи залучали допомогу?
Перший етап редагування – це самостійний, а далі вже це робота з редакторкою моєю. От.
Катю, про що цей роман?
Цей роман про сім'ю, яка втратила свій дім і вимушено мусила жити у своїх знайомих, і потрапила в дім, який ховає дуже багато страшних таємниць. Дім, який починає з ними небезпечну гру, з їхніми травмами, з їхніми проблемами. І кожен з членів сім'ї стикається самим собою з найстрашнішими сторонами себе самих.
Ого. Перша книжка у стилі горрор.
Так.
Чому вас притягує такий жанр?
Чому?
Горор, жахи. Коли ви цим зацікавилися?
Мені здається, горор сам мене обрав, тому що як тільки я почала писати ще десь в дитинстві, я одразу почала писати такі трошки темні, страшні історії. Чомусь мені це завжди було близько. Лише потім я почала думати, чому так сталося, чому саме цей напрямок. І в мене дуже багато відповідей <laughs> на це запитання. Ну, насправді, горор – це досить хороший інструмент для того, щоб оцінювати реальність, якось її висвітлювати і радикально говорити про серйозні людські проблеми, говорити про серйозні теми, а також, власне, рефлексувати те страшне, що є в кожного нас, той страх. Страх – це одна з таких базових емоцій, і важливо про нього говорити.
Як його бороти? І боротися з ним.
Так.
Я, до речі, хотіла і запитати стосовно цього, чи є взагалі відсилки, ну, от, скажімо, до реального життя з цієї книжки «Горор»? Тому що ми ж знаємо, що в кожному жарті є лише частина жарту, все інше правда. Так само і в цій книжці, я так розумію, Я так розумію, що тут також, не все ж страхи, а дуже багато реальних подій, правильно?
Тобто ти хочеш запитати, це автобіографія чи ні?
Так, ця книжка, ну, вона якби плід нашого теперішнього життя. Я її написала, будучи сама біженкою в Польщі, тому така історія доволі як близька. Просто я її, звісно, що гіперболізувала, містифікувала, але в ній дуже багато реального, дуже багато того, що трапилося зі мною насправді.
Правдивого.
А скажіть, будь ласка, можливо, ви вивчали ринок цієї літератури, такого жанру? Чи є попит і який він?
Насправді так, тому що Стівен Кінг досі не виходить, ну, з топу рейтингів продажів в книгарнях, тому, ну, попит є завжди, тому що завжди існує страх, і навіть в такі суворі часи горор стає певним способом ескапізму, тому що все одно книжка не така страшна, як реальність, і книжка дозволяє тримати це все під контролем, дозволяє дійти до якогось закінчення і якось вибратися з цього.
Це аргумент.
Катя, а чи є попит на таку книжку в стилі горор?
Угу.
Тому що наразі в Україні і так дуже багато не досить приємних, скажімо, ситуацій, відчуттів люди переживають. А це жахіття.
Так, ну, насправді травма – це те, що потребує висловлення. І мистецтво – це одна з найтаких безпечніших площин, щоб висловлювати і говорити про свої травми і те, що ми переживаємо. Це безпечний спосіб якось дійти до якоїсь цілісності у тому, через що нам доводиться проходити. Тому, мені здається, попит є, і багатьох людей цікавить зараз можливість якось поговорити про той досвід, що ми переживаємо у такому безпечному літературному ключі.
Катерина, я бачу, що ви доволі молода дівчина.
Дуже цікаво.
Як ви почали працювати над романом? Що було найважче? Можливо, якісь цікаві моменти були?
Ну, насправді, я до цього іду все життя. У мене літературознавча освіта, я якби з самого початку обрала для себе цей шлях, і це такий шлях постійного навчання, не думання про натхнення, тому що натхненням не пишуться романи. Романи пишуться постійною регулярною працею, і саме так це і виглядає, як і кожна звичайна робота. Я просто вранці сідаю і починаю писати <laughs> свій роман.
Угу.
Сім частин у книжці. Я передивилася. Сім частин, правда?
Так.
Дуже цікаво написано: дім, блокнот, червоний, битва. Битва — це завершальна взагалі частина. І дуже гарний епілог. Епілог. Я так розумію, що буде продовження цієї книжки.
Можливо. Не скажу напевне, але можливо, колись буде. Так.
Ну добре, якщо це не страшний секрет, над чим зараз працюєте ще?
Зараз вже працюю над новим романом, і це також будуть жахи, тому що це той жанр, в якому я працюю. І це роман про море, і тепер це будуть морські жахи, це про місто в Херсонській області і про ті дивні речі, які трапляються з людьми у цьому місті.
А от ось ви на якого читача орієнтуєтесь? Це молодь, це підлітки, це дорослі люди. От ви писали, ви на кого, про кого думали, на кого орієнтувались?
В першу чергу я орієнтуюся на любителів цього жанру.
Угу.
Хоча мені вдалося і захопити деяких нелюбителів. Наприклад, моя бабуся читала це і сказала, що їй дуже це сподобалось. Тобто, так.
Сподобалось? А скільки бабусі, якщо не секрет?
72 роки.
Прекрасно. У вас досить широка, значить, цільова аудиторія.
Так, я намагалася писати це просто, щоб це було читабельно і легко було зануритися в цю історію, трошки побути десь поза межами цієї реальності, десь в іншому місці. І насправді аудиторія у такого жанру реально досить широка, тому що є зараз таке покоління, вже якоюсь мірою старше, яке в молодості читало Стівена Кінга і тепер досі зберегло цю любов і потребує якоїсь нової і української літератури. Так само молоде покоління теж зацікавлене, тому що жахи – це контроверсійно і гостро.
Відгуки від бабусі ми вже почули, а хто ще читав? Які відгуки? Серед ваших знайомих, можливо.
Серед моїх знайомих, мої знайомі просто в шоці, що, типу, вони знали, що так, <laughs> вони знали, що я це роблю весь час, але коли це все-таки справдилося, вони просто в шоці.
Ти написала книгу? Типу, <laughs> як ти це зробила?
Зазвичай їм всім подобається. Відгуки є насправді різні, звичайно, на всі книжки є різні відгуки, але от є, вже сформувалося якесь коло поціновувачів, і мені вже радісно, тому що є читач, знайшовся він, отже, можна продовжувати і шукати далі.
Катю, ваш топ-3 улюблених письменників.
Це буде Стівен Кінг.
Номер один. Номер два теж Стівен Кінг, і номер три теж.
Ні. <laughs> Нехай буде Жауме Кабре і нехай буде Гарлан Елісон.
Вау! Ну, ви знаєте, Стівен Кінг дуже приємно, я теж його дуже люблю. І хотіла, якщо дозволите, прочитати. До речі, читається дуже легко. Дуже легко. Олена спала у куртці, міцно пригорнувши Ганнусю. Вони разом помістилися на невеличкому розкладному диванчику, а Тарас зайняв матрац на підлозі. Він був без куртки, лише у в'язаній кофті, однак закутався у кілька ковдр. Дім прогрівався повільно. Прокинувшись зранку, Олена зрозуміла, що знімати куртку досі не хочеться. Приклала руку до батареї, крижана. «Тарасе», – прошепотіла вона, – «Тарасе, ну!» Батареї як лід. Мовчання. Олена подумала, що він заснув. Але тоді почула бормотіння. Триндець. Довбаний котел. Класно написано. Дуже легко. І ти знаєш, відсилка оцього, я коли прочитала про дім, про матрац, це, мабуть, переживання багатьох українців перші дні повномасштабного вторгнення, як вони їхали в невідомість, спали на підлогах, в холодних приміщеннях, де було місце. І ось це відчуття, мені здається, воно дуже в багатьох українців відгукнеться. Як, знаєте, начебто, що спогад, страшний спогад, що з ними було. Катю, класна книжка.
Дякуємо вам.
Дякую.
Я вам від душі бажаю, щоб, як і романи Стівена Кінга, хтось екранізував його, і в майбутньому на міжнародних екранах вийшла кінострічка по роману Каті Орловської «Краще тільки не читай, а не дивись». <laughs>
Роман «Краще не читай» вже на полицях українських книгарень, а в студії «Ранку вдома» була його авторка Катерина Орловська.
Успіхів вам і натхнення. Чекаємо на другу книжку.
Дякую. Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.